Доброго дня, вас вітає аналітична лабораторія «Агротест», я Олег Маслов з вами. Сьогодні ми продовжуємо говорити про аналіз рослин. І я хотів би вам намалювати таку діаграмку, я думаю, що багато хто її бачив, але все одно. Давайте з вами розглянемо розвиток і, скажімо так, самопочуття наших рослин в залежності від кількості поживних елементів у ґрунті. Це виглядає, умовно кажучи, так. Це буде, скажімо так, стан рослин. А тут у нас буде вміст поживних елементів в ґрунті. Я так коротенько: вміст поживних елементів в ґрунті. І наша залежність буде виглядати так. З низьким вмістом поживних елементів стан рослин буде в нас як-то от таким, таким, таким. Потім він стане таким, а потім він стане таким. І давайте тепер поділимо на три сектори. Перший сектор, другий, третій. Якщо ми беремо максимально, скажімо так, максимальний наш стан рослин, приймаємо його за 100%, умовно кажучи, ми говоримо те, що в даному випадку, при такому стану, в нас здорові рослини. А як казала одна дуже розумна людина, надлишок і дефіцит елементів – це також проява хвороби. Тому зараз я про елементи живлення буду казати як про хворобу, умовно кажучи. Оця ситуація називається дефіцит. В нас слабо розвинуті рослини, але зі збільшенням кількості поживних речовин їм все краще, краще, краще. Оця ситуація називається оптимум. Тобто кількість поживних речовин в ґрунті і в рослинах відповідає їхньому оптимуму для їхньої життєздатності. Їм добре, все добре. Але уявімо собі іншу ситуацію. Коли ми будемо давати багато-багато добрив, і наші рослини вже перенасичені їми. Ця ситуація називається надлишок. І надлишок мінеральних речовин, добрив, буде так само приводити до погіршення ситуації, подібно до дефіциту, але з цього боку. Так от, аналіз рослин проводиться саме для визначення оцієї ділянки, оптимуму, тобто мінімум і максимум, при якому рослинам комфортно і вони почувають себе добре. Аналіз рослин – це визначення у відсотках або в ppm мінімума і максимума, в який попадає оптимум для наших рослин. Це зрозуміло. А тепер давайте трохи пройдемось по кожному з елементів для розуміння, скажімо так, який оптимум. Зрозуміло, я не можу зараз сказати, це одиниця виміру Макро-мікроелементів, знов-таки, оптимум для кожної культури буде різним. Бо, знов-таки, як я казав, різні рослинки, різні стадії відбору, фази відбору, да, фази розвитку рослин, і вміст, скажімо так, буде дуже різнитись. Але є якісь там середні значення, давайте умовно їх як би зафіксуємо і щось проговоримо. Зрозуміло, елемент по важливості номер один – це азот. Азот. Тепер давайте так. Є з точки зору аналізу рослин мобільні і немобільні елементи. Мобільні елементи можуть переміщуватись по рослині, немобільні фіксуються. Азот. Це в нас мобільний елемент. І в середньому оптимум, який має бути для рослин, від 2% до, умовно кажучи, 5%. Десь це буде 2,4, десь це буде 3,4, десь це буде 3,6. Отакий вміст загального азоту вважається нормальним. Далі, після азоту йде в нас фосфор. Фосфор також мобільний, але відносно вмісту азоту фосфора в рослинах менша кількість знаходиться. Фосфора може бути, давайте так, 0,2 для деяких культур, які не дуже там люблять фосфор, до 1%. Це нормальні значення для фосфору. Далі, азот, фосфор, калій. Також мобільний. І для калія також має бути оптимум високі значення калія в рослинах. Це подібно до азоту може бути від 2 до 5%. А тепер уявіть собі, що в нас лише оці два елементи, азот та калій, в окремих випадках вже можуть сумарно давати 10% від вмісту усіх речовин, які знаходяться в рослинах. Лише азот і калій. Але це два таких основних елементи, які можуть, скажімо так, бути в великих концентраціях в рослинах. Переходимо далі. Розглядаємо такі елементи, як кальцій, магній та сірка. Кальцій немобільний. Концентрації кальція можуть бути від 1 десь до 4%. Оптимум. Кальцій. Продовжуємо далі. Наступний елемент – магній. Магній мобільний. Концентрація магнія, так і кальція може досягати від 1% до 4%. Для різних рослин по-різному, але таке може бути. І ще хочу сказати окремо про сірку.
Сірка. Концентрація сірки буде менше, ніж азоту, калію. Концентрація сірки більш подобна до концентрації фосфору. Це так само 0,2, 1%. І сірка, до речі, не мобільна. І в нас це, давайте так, ми розглянули основні макроелементи. Як я казав, макроелементи в рослинах виражаються в відсотках. І нам залишились мікроелементи: цинк, марганець, мідь, залізо, бор і молібден. Мікроелементи, як ми казали, виражаються в ppm або міліграм на кілограм. Знов таки, всі ці дані на 100% сухої маси. Для цинка нормальні значення будуть 20-70 ppm. Так само для марганця. Для марганця може бути досить високий діапазон, але там початок починається, наприклад, нехай від 20 ppm і може до 200. Мідь. Мідь в рослинах дуже невелика кількість. Це може бути від 4 до 20 ppm. Це адекватні значення для міді. Заліза може бути багато, подібно з марганцем, навіть більше. Це може бути від 20 там, навіть до 300 ppm. Бор, молібден. Значить, для бора є знов-таки різні рослини по-різному дуже його можуть сприймати і накопичувати, але для бора може бути градація буквально там від 5 там, до 50 ppm для різних рослин по-різному. Молібдена дуже небагато в рослинах. Прийнято рахувати, що там буквально від 0,1 ppm, інколи до ppm, а інколи 0,1 для некоторих, особливо бобових культур, да, яким молібден потрібен, може містити до 2 ppm молібдена. Це, от бачите, основні елементи і ті самі основні оптимуми для кожного з елементів, але знов повторюю, це усереднене значення. Кожна культура має свій розбіг. Кожна культура для кожної стадії відбору, для кожної фази. Ці значення будуть змінюватись, але в середньому десь це виглядає так. Поки що все. Дякую.